Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу показати вам свої гортензії. Сьогодні у нас 3 вересня 2025 року. І трошки поговорити з вами про пересорт, який ми отримуємо при замовленні гортензій. От я свої гортензії замовляла багато гортензій по інтернету. У розплідниках, в сімейних розплідниках, в інтернет-магазинах. Замовляла я от в таких розплідниках, чи як його назвати, клумба називається, яскрава клумба, Римський парк замовляла, замовляла Балсад, замовляла в Ірини Безмен. Ну, інші там, я вже не пам'ятаю, в тому році і в цьому році багато замовляла. І буває, що приходить, замовляєш там в П9 чи в більшому горщику, а коли гортензія вже зацвітає, ось як ми зараз в кінці літа, всередині літа, то ми бачимо, що якби по властивостях сорту вона і не відповідає. Це в мене зараз у вас на екранах гортензія Діамантіна. Ось вона у мене така, вона у мене друге літо, в тому році була посаджена, але була не маленьким кущиком. Ну, ось вона така. Я думаю, що це Діамантіно. Ось вона біла така була, а потім ось позеленіла і набуває такого рожевого, кольори рожеві такі в неї з'являються. От. Не дуже вона в мене висока, вона десь у мене ростом до метру. До метру виросла в цьому році. А ось рядом покажу вам гортензію, яку я купляла маленькою в П9. Це Silver Dollar. От. Але от вона, от подивіться на неї, в неї всього 3 суцвіття було, і вони дуже великі, ці суцвіття. Ось дивіться, моя рука і ось суцвіття. Бачите, яке воно? Ось навіть одне зламалося. Ось, бачите, ось зламалося. Важко було тримати, чи може, не знаю, може собака. Так собака наче сюди і не лізе. От. Ну, дивіться, от на неї як подивитися, і на діамантіну, яку я вам тільки що показувала, вони мені дуже схожі. От, прямо ідентичні. Вона теж була білою, а тепер стала от така з зеленцем і рожеві відтінки фарбуються. Ось. Оце Silver Dollar.
Така у мене. Ну, я, наприклад, трошки сумніваюся, чи це вона, чи ні. Ось така. Це ось, зараз покажу вам. Це Геркулес. Ну, це точно Геркулес. Я її замовляла у Флоріумі. От вона у мене вже третій, по-моєму, третій рік, мабуть. Це Геркулес. Ось в неї такі маленькі такі квіточки невеличкі, кругленькі. Ну і по всім її властивостям, яких я спостерігаю за нею, то дійсно, що це Геркулес. Вона була біла, потім так помінялась на рожеві такі ніжні кольори. Ну і ось уже суцвіття, як ми кажемо, старіє, то ось воно зараз таке. Це Геркулес у мене такий. Зараз показую вам, це у мене полярний ведмідь, Polar Bear, гортензія. Ну, це вона, це Polar Bear. От, вона не повинна фарбуватися по її особливостям сорту. От, у неї такі суцвіття з видовженими такими, якби бачите, такі верхушки такі видовжені. От, кажуть, що суцвіття похоже на морду полярного ведмедя. От, ну, ось так. Суцвіття вже старіє, вона була біла-біла, дуже гарна була. Ну, це вже вона починає суцвіття якби старіти, бачите, ось. І ось на деяких теж, бачите, така легенька розовинка появляється. А так вона була біла. Кущ у мене теж уже третє літо, по-моєму. Да, третє. Був біленький, красивий, такий компактний кущик. Висота його десь до метра. Це полярний ведмідь. Тут ось вам покажу, я її показувала, цю гортензію. Ось дивіться, яка вона вже зараз красива. Ось. Вона у мене була без назви. Я її в своєму відео колись показувала і ну, хотіла, щоб люди, може, в кого є така, щоб мені написали, як називається. Вона дуже схожа на ванілу Фрайс, але це не ваніла Фрайс, це точно. От, і, ну, я так, як кажуть, думаю, що вона із фрайзів. От вона дуже, от я багато передивляюсь відео і читаю особливості сорту, дивлюся, то вона мені по всім оцим ознакам схожа на сорт Sunday Fraise.
От вона із фрайзі. Бачите, ось тут, дивіться, яке суцвіття. Одна сторона отака, а тут ось починає забарвлюватися такими, ось, бачите, в краплиночку трошки є, якби веснушки оці, да? Да? Ну, дуже гарненьке. Ніжна така була біла-біла, дуже красива гортензія, я нею дуже задоволена. Ну, думаю, на теперішній день, на сьогоднішній, що це Sunday Fries. Такі в неї мощні, такі гарні стволики. І гортензія дуже красива. От. Тут у мене вже трошки тут тінь, а тут знов за будинку сонечко на неї появляється. Це в мене фантом ось такий на сьогоднішній день. Ось таке має забарвлення. Ну, це фантом. По всім його ознакам і по всім властивостям це фантом. Ну, ось він у мене такий. Бачите, тут, де сонце попадає, трошки зафарбувався в розовий колір, а тут, де суцвіття прихилене, бачите, такий він зовсім зелений. Трошки є розовинка. Ну, теж вже появляються ці коричневі п'ятна. Дуже довго він квітував, гарно він себе держить. Ну, це я його так підв'язувала, того що були в нас такі сильні проливні дощі. От, якби для підстраховки трохи підв'язувала його. Це фантом у мене такий. Тут ось у мене ростуть гортензії в горшках. Я якби їх купляла в невеличких контейнерах. В основному в П9 я купляю. Ну, там були такі, що і в однолітрових, але в основному в П9. Висаджувала їх минулою осінню, і от вони такі зараз у мене. Значить, оце гортензія. Ось. Це мною заживцьована. Я не знаю, який сорт у неї, але дуже гарне суцвіття. Ось показую вам її. Висаджена була маленьким гілочкою маленькою. Оцей горщик 7,5 літрів. Вона в мене без назви, але дуже вона гарна. Ну, дуже прям гарна. Суцвіття біле, ніякої розовинки немає. Ось дивіться, бачите, трошки таке молодше суцвіття, запоздавше, запізніле, як кажемо ми, а це ось уже це суцвіття, ці три довго квітують уже, і вона не фарбується, але назви от не знаю. Заживцювала я її, в неї такий ось листок темно-зелений.
От, ну, без назви, але дуже гарна гортензія, дуже гарна. Вона ось такими, як роздивиться, суцвіття, бачите, у неї такі оці кульки такі виділяються, отак виділяються кулечки такі. І ось, і ось, отак, бачите, так, наче от і гілочки маленькі, з яких складається суцвіття, наче отак відділяються. Ось подивіться, бачите, і ось тут так кулькою, і тут так кулькою. Ну, от я так собі бачу це суцвіття. І ось подивіться на це суцвіття, бачите, такими наче кулечками. Може, хто знає назву цієї гортензії, то, будь ласка, в коментарях напишіть. Дуже гарна вона. Ось така. Це замовила я цю гортензію. От, це гортензія Colorful Cocktail. Ось така вона зараз, на сьогоднішній день. Два великих суцвіття я їй залишила. В горщику вона у мене росте. Суцвіття такі дуже прям набиті, дуже набиті. От туди прям до середини, отуди добратися не можна. Дуже набиті гарні суцвіття. Подобається вона мені. Була біленька, а потім оце отак почала змінювати кольори. От, і гарно виглядає вона, прикрашає. Ну, в цьому році тільки два суцвіття. Це Colorful Cocktail, це вона по всім її особливим ознакам, по яким її описують, це Colorful Cocktail. Дуже гарна гортензія. Такі в неї тут кольори вже темніші, бачите, якісь темно-темно-малинові. Верхушечки ще світленькі. Гарненька. А ось гортензія пересорт. Оце замовляла я її не маленькою вже, такий, мабуть, літр чи півтора літра горщик, як Bonfire. Ну, по листковій масі вона вроді би й була б як Bonfire. От дивіться, які в неї темні, темно-зелені, такі гарні листки. О, такі вони от дуже гарні, такі плотненькі. Бачите, без ніякого пошкодження листочки. <clears throat> Підв'язана воно у мене трохи в горщику 10 літрів. Але я за нею спостерігаю, то це не Bonfire. От, дивіться, вона у мене от уже квітує з початку липня, вона вже квітує. І от у неї на 3 вересня от таке забарвлення. Ну, я навіть дивлюся по формі оцієї квіточки, що це не Bonfire. У Bonfire квіточка така з заокругленими пелюсточками оцими. Вони кругленькі такі, в нього рівненькі йдуть. А тут ось, бачите, такі пелюстки вони йдуть. Якісь вони такі видовжені і нерівні, такі трошки покручені, я б сказала, чи якось так.
От, ну і от таке в неї забарвлення. Бонфаєри вже почервоніли, пофарбувалися і в таких малиново-рожевих відтінках уже в людей, бачу, показують. А в мене оце такий. Це, ну, це точно не бонфаєр. Напишіть свою думку, в кого є бонфаєр. Можливо, це вона у мене перший рік, можливо, це вона так себе проявила. Але ж суцвіття не маленькі. От такі вони, от сантиметрів по 15 до 20 суцвіття. Гарно сама себе держить. Ну, це для підстраховки підв'язка, повторююся. А так гілочки гарно себе держать, все нормально тут. Ну, але це пересорт, це не бонфаєр. Ну, дуже я якби трошки розчарована, але мені хотілося бонфаєр, але, ну, є так, як є. Слідуючу покажу вам гортензію, це Romantic Ice, перлина фестивалю. Ну, це вона, це дійсно вона, ця гортензія, по всім її описаним, як кажуть, властивостям. От такі в неї суцвіття в цьому році. Не дуже великі вони, десь сантиметрів, та я знаю, 10 є, може 10 і є. От. Значить, вона має, квіточки в неї складаються з 4 пелюсточок. От вона в таких розпускається лаймових кольорах. От бачите, вона і зараз. А от вже от на сьогоднішній день, ось подивіться, це суцвіття починає набувати розовий колір. Бачите, рожевіє вже. Ось таке воно. Тут, де попадає сонечко, рожевіє. Ось повипускала такі бокові пагони, в неї пішли. Тут одне суцвіття я зламила. Було 4. Ну, це вона, це Romantic Ice. Ось така. Ось вона. Такі в неї суцвіття не збиті у шапки ці, а такі трошки якби розріжені, ріденькі. Ось такі. І квіточки такі, якби пропелерчики такі маленькі. Ось дивіться, які, бачите? Ну, це вона. Перший рік у мене, побачу, як на другий рік вона себе проявить. Ну, красиво. Вона ще повинна трошки набути такого відтінку кави, от такої, як кава з молоком, щось отаке в кінці свого квітування. Але вона не так то у мене рано й заквітла. Вона десь заквітла на початку серпня, в перших числах серпня. Romantic Ice.
Тепер ось покажу вам зараз ось така гортензія. Дивіться, яка тут квітка. Ось великі, які гарні квітки. Дивіться, які дуже мені подобається вона. Це у мене Полістар. Ось, Полістар. Ну, Полістар якби з ранньоквітучі гортензії, але вона у мене заквітла не рано. От, але заквітла. Я думала, що взагалі не розквітне, але є ось квіточки. Ну, дуже гарні, вони великі такі. Значить, суцвіття в неї такі стерильно-фертильні, як ми кажемо. Ось фертильні квіточки квітували, вже позакривали свої коробочки. І ось таке розріжене, воно красиве суцвіття, дуже гарне, дуже гарне. Таких вона розпустилася, ось трошки одне пізніше розпустилося. У світлих тонах була, потім такі лаймові кольори в неї додавилися. Ну і коли вже стали прохолодні ночі, то вона ось трошки така стала рожевенька. Полістар. Ну, це гортензія Полістар, дійсно вона. Але в мене вона заквітла пізніше. Ну, я читала про Полістар і цікавилася нею, то якби її навесні обрізати, кажуть, не треба. Або якщо й обрізати, то не сильно коротко. У мене вона була обрізана коротко. Коротко через те, що тут було дуже багато в неї таких гілок. От, їх треба було прибрати, воно було таке, як віник. То я отак її зробила. І ось такий кущик у мене виріс. Це Бобо, я її показувала, пересадила в більший горщик. Ну, ось такий кущик, розгалужений якийсь він трохи, ну, це такий я його і купляла. Я тут нічого не обрізала, вже навесні трошки його підкоригую, цю обрізку. Може, менше зроблю, побачу, як. Ось такі суцвіття зараз у Бобо. Ну, купляла його в садовому центрі, думаю, що це Бобо. У нього такі ось, бачите, такі листки, світло-зелені, я б сказала, з такими вираженими зубчиками, ось дивіться, ближченько покажу. От, гілочка така, якби не світла, має такий червонуватий якийсь трошки відтінок є, от, самої гілочки. От, ну, така Бобо. Думаю, що не пересорт. Побачимо.